Все, набридло лежати. Потрібно вставати вже. Цікаво, є хтось на кухні? О, доброго ранку. Доброго ранку. Йдите з татом, берите щось, якийсь смак з морозивом. В нас воно корисне. Добре, я беру ось це. А я ось це. Ням. А цікаво, який в мене? А в мене грустний. Зараз і я візьму. Такий, який мені до одягу підходить. Ну, ось цей. А в мене він дуже веселий. Ням. Пішли. Нам сьогодні потрібно до лікарні. Так, я знаю.